Каші українцям будуть по кишені. Ціни на крупи знижуватимуться, бо зібрали цьогоріч гарний врожай, обіцяють у Мінагропроді. Кажуть, гречки виростили вдвічі більше, ніж потрібно для внутрішнього споживання. А це 160 тисяч тонн на рік. До слова, гречка в магазинах вже подешевшала до 7-9 гривень за кіло. Щоправда, фермери не радіють, адже вирощене зерно в них купують за безцінь. Отже, припускають, наприкінці 2012 року ситуація на кшталт минулорічної може повторитись. Нагадаємо, тоді за кілограм гречки правили по 20, а то й 30 гривень за кіло.
Всі кричали: "Сійте гречку", всі кричали: "Закупимо по хорошій ціні". Значить, зараз селянина кинули. Гречка у три рази зерно дешевше в порівнянні, чим було рік назад. Значить, тобто 3,50-3,60 гривень за кілограм зерна гречки платять селянину, коли було 10-12 гривень. Значить, тому ця реакція буде однозначно весною. Селяни гречку не посіють.